Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Бердичівського професійного будівельного ліцею Косівська Лідія Сергіївна. Сьогодні хочу представити вашій увазі майстер-клас по обклеюванню поверхонь склошпалерами. Адже оздоблення приміщень – це вагомий і трудомісткий етап кожного ремонту приміщення. Дуже часто споживачі обирають все звичайні шпалери, керуючись тим, що це є класика або традиція. Але виробники не стоять же ж на місці і виготовляють все нові види сучасних матеріалів. Одним із таких досягнень є склошпалери. Що ж таке склошпалери? Склошпалери – це павутинки, які являють собою звичайне малярне полотно, яке складається із скловолокна. Володіючи рядом позитивних якостей, склошпалери є прекрасним рішенням для обробки стін. Хочу зазначити декілька їхніх переваг. Перш за все, що з усіх видів склошпалер цей матеріал є самим міцним. Виготовлений він з екологічно чистих матеріалів. Під дією перепадів температур або вологості вони не виділяють шкідливих речовин, не притягують пил, стійкі до високих температур. Також можна перефарбовувати до 20 разів. А от з недоліків склошпалер є те, що вони дуже дорогі, але тим не менше це прикривається тим, що їхній термін служби дуже довгий. Всі оздоблювальні роботи потрібно виконувати в закритому одязі і в захисних рукавичках, адже частинки скловолокна можуть лишитися і подразнювати шкіру або викликати свербіж. Перед тим, як приступити до обклеювання, нам необхідно ретельно підготувати нашу поверхню. Попередньо ми її прогрунтували, пошпаклювали і знову погрунтували. Перед роботою нам необхідно підготувати все, що знадобиться в процесі роботи. Це щітка, ванночка, клей для шпалер, самі склошпалери, валики гумові, шпатель пластиковий, канцелярський ніж, рулетка та будівельний рівень. Щодо клею. Клей нам необхідно придбати, який призначений для важких полотен. Підійде як рідкий, так і сухий склад. Якщо в нас клей у сухому вигляді, то інструкція по його приготуванню вказана ззаду на упаковці. Я ж для нашої роботи обрала ось такий Професійний клей Люкс Адхісів, який вже готовий до використання, який призначений для багатьох типів шпалер, також для склошпалер. Цей клей є забарвленим, але в процесі, коли він вже буде підсихати, він стає прозорим. Хочу також звернути вашу увагу на те, що існують склошпалери, для приклеювання яких не потрібно купувати клей, адже вони вже є просочені спеціальним клеєм, і коли вже їх потрібно обклеювати, їх просто потрібно змочити водою. Якщо говорити про сам процес роботи, то він практично і взагалі не відрізняється від стандартної процедури. Тут також необхідно уникати протягів і всі роботи виконувати при кімнатній температурі. У склошпалерах лицьова і тильна сторона дуже схожі між собою. Тому і якщо немає позначки, якщо виробник не поставив позначку, то потрібно вам пам'ятати, що виробник загортає рулони лицьовою стороною всередину. Починати обклеювання поверхонь нам необхідно з вертикальних орієнтирів. Це може бути як вікно, двері чи кут. Але при цьому нам потрібно користуватися виском, щоб слідкувати за вертикальністю ліній. Також можна просто рулеткою відміряти ширину нашого полотна за допомогою будівельного рівня, рулетки і олівця зробити попередню розмітку. Що ми зараз будемо робити? Відміряємо ширину нашого зразку. Також знизу. І за допомогою рівня розмічаємо. Дивимося, щоб наша булька була рівненько посередині і ось.
Далі нам потрібно розрізати самий рулон на рівні частини по висоті нашого приміщення, але при цьому нам необхідно залишити невеличкий припуск. Це нам необхідно для того, щоб потім в подальшому можна було поєднати фактуру. Далі клей наносимо щіткою безпосередньо на поверхню. Наносимо чуть-чуть більшу за ширину нашої відрізаної смуги. Все ретельно намазуємо. Як я вже казала, що клей наш має забарвлення, але в процесі висихання він стає прозорим. Далі вже відрізану смугу прикладаємо до поверхні і фіксуємо максимально рівно. Притискаємо. І за допомогою ось такого гумового валика ми прокочуємо гарненько все. Це нам необхідно робити для того, щоб видалити зайвий клей з-під матеріалу або повітря. Тепер знову змащуємо поверхню клеєм. І починаємо вже клеїти іншу нашу відрізану смугу. Вже іншу смугу прикладаємо до поверхні і клеїмо в стик до попереднього приклеєного нашого полотна. І стежимо за тим, щоб фактура наша гарненько збігалась.
Знову ж таки прокочуємо гумовим валиком. Необхідну увагу слід звернути на наші стики, адже вони можуть відклеїтися, тому ось за допомогою такого спеціального гумового валика для стиків ми прокочуємо, притискаючи його до поверхні. Також необхідно слідкувати, щоб наші краї були рівненькими і не налягали один на один. Вже після того, як наші шпалери підсохнуть, ми ще раз прогрунтовуємо їх вже розведеним клеєм. Це нам необхідно для того, щоб зекономити нашу фарбу. Вже приблизно через добу можемо приступати до пофарбування склошпалер. Хочу вам показати зразок вже пофарбованих склошпалер. Ось такі вони будуть мати вигляд. Також хочу сказати, що застосовуючи даний матеріал, тобто склошпалери, можна придумати багато нових способів комбінування фактури, кольору, малюнку. На цьому наш майстер-клас закінчено. Дякую за увагу. Надихайтеся!